Тварини та їх діти. Лев. Левеня. Дитинча лева зветься левеням. Курка. Курча. Дитинча курки зветься курчам. Кінь. Лоша. Дитинча коня зветься лошам. Олень. Оленя. Дитинча оленя зветься оленям. Корова. Теля. Дитинча корови зветься телям. Кіт. Кошеня. Дитинча кішки зветься кошеням. Жаба. Жабеня. Дитинча жаби зветься жабеням. Вівця. Ягня. Дитинча вівці зветься ягням. Лисиця. Лисеня. Дитинча лисиці зветься лисеням.
Слон. Слоненя. Дитинча слона зветься слоненям. Дякую тобі за увагу. Підпишись на наш канал. Вгадай тварину за формою. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Лев. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Пес. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Тигр. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Кіт. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Мавпа. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Корова. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Зебра. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Осел.
Чи можеш ти вгадати цю тварину? Ведмідь. Дякуємо за перегляд. Підпишись на наш канал.
Додавання. Три плюс два дорівнює п'ять. Два плюс один дорівнює три. Три плюс три дорівнює шість. Вісім плюс один дорівнює дев'ять. Один плюс один дорівнює два. Сім плюс два дорівнює дев'ять. Чотири плюс три дорівнює сім. Два плюс два дорівнює чотири.
Шість плюс два дорівнює вісім. П'ять плюс два дорівнює сім. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Давайте вивчимо деяких тварин на фермі. Яка це тварина? Кіт. Яка це тварина? Собака. Яка це тварина? Кінь. Яка це тварина? Коза. Яка це тварина? Курка. Яка це тварина? Корова. Яка це тварина? Віслюк.
Яка це тварина? Качка. Яка це тварина? Вівця. Яка це тварина? Свиня. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Давайте вивчимо деяких диких тварин. Яка це тварина? Лев. Яка це тварина? Мавпа. Яка це тварина? Тигр. Яка це тварина? Вовк. Яка це тварина? Зебра. Яка це тварина? Ягуар. Яка це тварина? Жираф.
Яка це тварина? Слон. Яка це тварина? Олень. Яка це тварина? Ведмідь. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Знайди найвищих тварин і птахів. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина. Чи можеш ти знайти найвищого птаха? Так, це правильно. Це найвищий птах. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина. Чи можеш ти знайти найвищого птаха? Так, це правильно. Це найвищий птах. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина.
Чи можеш ти знайти найвищого птаха? Так, це правильно. Це найвищий птах. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина. Чи можеш ти знайти найвищого птаха? Так, це правильно. Це найвищий птах. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.
Давайте вивчимо деяких тварин зоопарку. Яка це тварина? Тигр. Яка це тварина? Мавпа. Яка це тварина? Ведмідь. Яка це тварина? Олень. Яка це тварина? Лев.
Яка це тварина? Слон. Яка це тварина? Кролик. Яка це тварина? Лисиця. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.